Добрий день, дорогі мої друзі! З вами Катерина. Я вас всіх рада вітати на своєму каналі. Хотіла вам показати, як ми трішки готуємось теж до свят. Я зробила різдвяний вінок, ось його так прикрасила, дещо прибрала, в мене він був в минулому році. Трішки новенького додала, і ось такий він в мене вийшов. Ще в мене є вінтажні Дід Мороз та Снігурочка, ви вже їх бачили, я теж їх колись купляла. А ось ця композиція, вона родом з дитинства. Вона ще була, коли я була маленькою, і ось збереглася. Теж в мене буде стояти на столі. І ось так, перебираючи речі, я заглянула в один шкафчик, шафку в одну і знайшла коробку, про яку ми зовсім забули. Ось я вам зараз її покажу. Ось така. Тут написано Баранівський фарфоровий завод. І, звісно ж, там був посуд. Я зараз покажу, що там було. Я теж перебирала, підбирала посуд до свят, і цей набір тепер в мене буде на столі. Ось такий. Подивіться, який гарний, зовсім новенький. Його як подарували або як купили, так видно і забули. З ручним розписом шість таких маленьких оселедниць чи салатничок. Тут клеймо, ось тут теж розпис. Видно роботу майстра. Такі приємні кольори і, звісно ж, клеймо Баранівка. Дві середніх таких салатнички або оселедниці і одне велике гарне блюдо. Ось таке. Так що в мене буде новенький посуд на столі на свята. І ще щось добавлю. Можливо, щось куплю, а можливо, дістану щось із того, що вже є. Всім всього найкращого, гарного, тихого дня та вечора. До нових зустрічей. До побачення!